Ризик поширення ящуру в Україні.
Дана хвороба, вона наносить дуже значних збитків.
Держпродспоживслужба сигналізує про небезпеку. Реформа шкільного харчування на Миколаївщині.
Це потребує багатьох складових.
Поточні проблеми обговорили під час Конгресу місцевих і регіональних влад. Довгоочікуваний вихід на воду.
Не бачили діти воду, не могли дозволити собі проводити такі змагання.
У Миколаєві відновили змагання з вітрильного спорту. Сьогодні вівторок, 6 травня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі про все детально. Учора, 5 травня, ворог декілька разів бив FPV-дронами по Куцурубській громаді та акваторії Очаківської громади, унаслідок чого в селі Дніпровське пошкоджено приватний будинок. Також учора ввечері окупанти атакували Коблівську громаду ударним дроном та пошкодили будівлю дитячого оздоровчого центру. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російська армія минулої ночі знову атакувала сусідню Одещину. Унаслідок терористичних дій окупантів пошкоджена цивільна інфраструктура, приватні житлові будинки, складське приміщення, автомобілі. У місцях влучань спалахнули пожежі, які вогнеборці оперативно ліквідували. Повідомлялося, що одна людина загинула та ще одна постраждала. Сусідній Херсон також продовжує потерпати від дій російських терористів. Минулої ночі вони знову гатили по Дніпровському району обласного центру. Дісталося приватним будинкам. У деякі з них сталися прямі влучання. Горіли автівки, пошкоджено електромережі. За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, обійшлося без постраждалих. Удень працівники адміністрації працювали на місцях артилерійських обстрілів, визначали обсяги робіт та залучали відповідні служби.
Дуже багато було, дуже гучно, всі сиділи, тряслися в коридорах. І пряме попадання було, що всі стекла повилітали.
Сьогодні під ранок ворог завдав масованого удару по Харкову. Повідомлялося про 4 постраждалих та численні пожежі. В різних районах міста горіли будинки, ресторан, виробничі будівлі та автомобілі. Серед уражених об'єктів найбільший в Україні та один з найбільших у Європі ринок Барабашово. Там пожежа охопила площу 500 квадратних метрів, пошкоджено 90 та згоріло 20 торговельних об'єктів. Миколаївські надзвичайники показали підготовку міських пляжів до купального сезону. Там наразі активно працюють водолази-сапери ДСНС. Ці роботи тривають у Миколаєві вже майже місяць. Рятувальники уважно перевіряють річкове дно, аби убезпечити миколаївців та гостей міста під час відпочинку біля води. Головне завдання водолазів-саперів – пошук вибухонебезпечних предметів. Це є найбільш важливою частиною підготовки берегових зон до літа.
Підпільне виробництво отруйної агрохімії викрили прикордонники та детективи Бюро економічної безпеки. Шахраї виготовляли підроблені агрохімікати у промислових масштабах. Під час обшуків вилучено 5 тисяч каністр із фальсифікатом, сировину, обладнання, інструкції, чорнову бухгалтерію та готівку. Продукцію продавали під виглядом відомих брендів, незаконно використовуючи їхні торгові марки. Вартість вилученого перевищує 30 мільйонів гривень. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вже у трьох країнах Європи зафіксовано випадки захворювання тварин на ящур. Наразі спалахи небезпечної інфекції зареєстровані у Німеччині, Угорщині та Словаччині. Хвороба вражає велику рогату худобу та надзвичайно швидко поширюється. Детальніше про те, що таке ящур, а також про ситуацію з вірусом в Україні, розкаже Катерина Рупташ.
У країнах Європейського Союзу, зокрема в Німеччині, Угорщині та Словаччині, зафіксовано спалахи ящуру – небезпечного вірусного захворювання тварин. В Україні останній випадок цієї інфекції зареєстрований ще у 1988 році, а з 1992-го її вважали подоланою. Але нині збудник ящуру вже майже на порозі. Хвороба наблизилася до українських кордонів.
Дана хвороба, вона наносить дуже значних збитків. Через що? Через те, що йде знищення поголів'я тварин сприятливих, а це велика рогата худоба, це дрібна рогата худоба, це свині. Також значних економічних збитків нанесить те, що країна не може здійснювати експорт сировини від цих тварин.
Ящур – це надзвичайно заразна хвороба, яка стрімко поширюється серед рогатої худоби. Її можуть переносити не лише самі тварини, а й птахи, комахи, а також транспорт, одяг і навіть взуття.
З симптомами у тварин, ну, перше, це те, що загальне пригнічення, температура, але особливістю цієї хвороби є те, що в ротовій порожнині тварини утворюються такі афти, з яких виділяється, ну, язви, з яких виділяється певний ексудат.
В Україні наразі не зафіксовано жодного випадку цієї інфекції. Однак загроза залишається, тож варто бути насторожі. Якщо у вашої тварини з'явилися підозрілі симптоми, не зволікайте, а одразу звертайтеся до фахівців.
Коли виникає підозра, що тварина, можливо, має це захворювання, то ветфахівці виїжджають на місце групою, проводиться відбір проб, це відбирається з афти чи вміст афт, носоглотковий, може це бути змиви, в залежності від того, що ми побачимо. На жаль, якщо це таке пройде, то виписується звіт про дослідження, І потім інформуються всі відповідні органи по ланках з нижньої до верхньої. Виписуються спеціальні документи, листи, і вже на місці проводяться заходи щодо подальшої роботи з цим випадком.
У разі підтвердження діагнозу тварину доведеться знищити, аби уникнути спалаху. У Держпродспоживслужбі наголошують, людина також може заразитися, найчастіше через споживання сирого молока або під час догляду за хворою худобою без дотримання гігієни. Вірус легко проникає через рани або слизові, тож профілактика та обережність – це найкращий захист.
На сьогоднішній день Держпродспоживслужбою вживається ряд заходів в місцях переходу кордону. Там також представлені територіальні органи Держпродспоживслужби, які здійснюють на сьогоднішній день максимальну дезінфекцію всього транспорту, так, десь килимки там обладнані, і відповідно проводять з людьми роз'яснювальну інформаційну роботу, щоб не перевозили ніяких харчових продуктів. Ну і така рекомендація населенню, хто вже, скажімо так, був в тих країнах і повернувся, ну максимально, ну не менше хоча б 3 днів не контактувати з тваринами, особливо сільськогосподарськими.
Тож важливо, при ознаках захворювання чи змінах у поведінці тварини або ж у випадку їх загибелі необхідно негайно сповіщати про це лікарів ветеринарної медицини. Адже якщо не реагувати вчасно, хвороба може за кілька місяців знищити усе тваринництво країни та поширитись далі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. 6 травня в Україні відзначається День піхоти. Сьогодні було сказано багато слів про те, що українські піхотинці першими зустрічають ворога й останніми залишають поле бою. Піхота – це основа будь-якої оборони і наступу, це сталевий фундамент українського війська, це надійний захист держави. Вічна слава й шана кожному піхотинцю, що поклав життя за нашу свободу. Дякуємо за силу і відданість у щоденній боротьбі. Цінний досвід та можливості. Миколаївські студенти завершили стажування в міській раді. Протягом квітня молоді люди долучалися до роботи структурних підрозділів та виконували практичні завдання за напрямами діяльності департаментів та управлінь. Віце-мер Анатолій Петров привітав учасників із завершенням стажування та вручив сертифікати. Програму реалізувало управління молодіжної політики міськради за підтримки громадської організації «Потрібні тут» та міжнародних партнерів.
Чергове засідання Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України відпрацювало сьогодні низку актуальних питань. Представники Миколаївщини акцентували в ході заходу увагу на важливій темі – реформі шкільного харчування. Йшлося про нестачу фахівців, навчання кухарів та організацію харчування у школах деокупованих територій. Детальніше про це у сюжеті Олександри Долматович.
Реформа шкільного харчування, ухвалена торік, залишається однією з ключових тем у сфері освіти Миколаївщини. Її реалізація потребує не лише нових стандартів, а й підготовлених фахівців. На Конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України цю проблему підняли серед інших важливих питань.
Це потребує багатьох складових, а саме це і підготовка відповідних кадрів, і перегляд основного меню, і інформаційна програма, яка повинна йти роз'яснювальна програма серед батьків, серед учнів. І в першу чергу це також оновлення харчоблоків, це нове абсолютно обладнання, це система вентиляції, очищення води і ще багато чого.
Щоб виправити ситуацію, в області запрацював кулінарний навчально-практичний центр, де фахівці можуть пройти перепідготовку.
Навчально-практичний центр був, значить, теж за рахунок субвенцій побудований, це так званий кулінарний хаб, на базі якого сьогодні, окрім того, що проходять навчання саме майстри, які навчають в професійно-технічних навчальних закладах кухарів, майбутніх кухарів, так само сьогодні навчаються, можуть пройти навчання, підвищення кваліфікації і шкільні кухарі. Це дає можливість нашим не виїжджати в інші області, а пройти таке відповідне навчання саме на базі нашій області.
Порушили й питання організації шкільного харчування на деокупованих територіях, де навчання відбувається в модульних школах без харчоблоків.
Діти йдуть до закладу, вони мають можливість навчатися і навчатися очно. З іншого боку, Держпродспоживслужба не дозволяє таке навчання саме через те, що ми не можемо там забезпечити дітей гарячим харчуванням. Ми також вийшли з ініціативою перегляду цих норм саме для того, щоб можна було відшкодовувати батькам харчування дітей саме от тимчасово на цих деокупованих територіях.
Ще одна тема, яку обговорили на конгресі – цифровізація. Очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначив, що цифрові трансформації є не лише інструментом зручного сервісу, а й стратегічною основою для розвитку регіону та залучення інвесторів.
В планах по відновленню Миколаївської області, на мою думку, індустріальні парки та цифровізація – це єдиний шлях, коли ми можемо швидко залучити гроші в область. І для цього нам потрібна інновація, для цього нам потрібна цифрова область, для того, щоб кожна громада окремо від області могла працювати з міжнародними партнерами і бізнесом. Тобто це йде все в рамках децентралізації, яка на Миколаївщині йде повним ходом.
На зустрічі були присутні представники різних гілок влади. Це дозволяє швидко приймати рішення та налагоджувати прямий діалог між громадами, урядовими структурами та силовими органами, каже Віталій Кім.
Все йде в оперативному режимі, кожен має контакти зі всіма, і ця робота значно пришвидшує темпи виконання завдань. І я цим пишаюся, те, що в нас воно так працює. Децентралізація, в принципі, полягає в тому, щоб віддавати повноваження на місця і щоб самостійно могли громади вести свою діяльність, нічого не боялися. Тому це точно працює, цифра ще більше допоможе це ще більше комунікацію налагодити.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Рятувальники Миколаївщини показали силу та витримку на змаганнях «Київ незламний», які відбулися 3 травня. Захід зібрав більше 500 учасників, ветеранів, військових ЗСУ, працівників МВС, рятувальників та курсантів. Миколаївець Олександр Онопрієнко виборов у різних силових дисциплінах дві срібні та одну золоту медаль. А його колега по команді Денис Тиханков здобув золото. Щиро вітаємо атлетів, які гідно представили Миколаївщину на цих престижних стартах. Днями на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» відбулася відкрита обласна регата з вітрильного спорту серед юнаків «Вітрила єдності». Вперше від початку повномасштабного вторгнення наші вітрильники мали змогу вийти на воду в акваторії міста. Як все відбувалося, бачив наш Сергій Мельников.
Наприкінці минулого тижня сталася подія, на яку так довго чекали миколаївські діти. Діти, які займаються вітрильним спортом. На базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» з самого ранку спортсмени та спортсменки готувались до відкритої обласної регати «Вітрила єдності». Вже сам факт старту цієї регати саме у Миколаєві для вихованців місцевої школи вітрильного спорту був надзвичайною подією, адже вийшли на воду саме тут діти вперше за довгий час.
3 роки ми не могли, не бачили діти воду, не могли дозволити собі проводити такі змагання. Сьогодні ми маємо таку можливість завдяки керівництву школи, завдяки нашим співробітникам ДСНС.
Також Ірина Бондаренко і вся спортивна спільнота висловлюють свою безмежну вдячність Збройним силам України за можливість проведення будь-яких змагань у нашому місті. Що стосується цієї регати, то у ній брали участь 72 вітрильника з Запорізької, Одеської і, звісно, Миколаївської областей. Більш детально про ці змагання та змагання на базі «Атланту» розповів директор закладу Костянтин Мальцев.
Перед цією збройною агресією, що ми маємо, майже три чемпіонати України приймались цієї території в олімпійських та неолімпійських класах. Регата проводиться спільно з СДШОР парусному спорту обласної яхт-клуб при сприянні обласного та міського управління з питань молоду і спорту.
Від Атланту у регаті стартувало 30 учасників. Змагались вони у різних класах яхт. Наразі школа має 4 тренери з вітрильного спорту. Один працює на базі яхт-клубу у Корабельному районі, інший тут на базі Атланту. Також школа має усі умови для комфортного тренувального процесу миколаївських дітей і не тільки. Ну а тепер ще й можливість відпрацьовувати навички, здобуті під час тренувань і у змаганнях тут, у рідному місті на хвилі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у Миколаєві у середу 7 травня. Синоптики прогнозують цього дня мінливу хмарність та грози, а увечері можливий дощ. Температура коливатиметься від 8 до 20 градусів тепла. Вітер переважно південний, слабкий. Вологість повітря у середньому складатиме 77%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими думками щодо впровадження реформи харчування в освітніх закладах Миколаївщини. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TPK MAPT ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.